Ну що ж, ми годували наші закваски 7 днів. І ми розуміємо, що вони всі три готові, або одна із них готова, що закваска готова. Що робити далі? Як далі вести нашу закваску? Я буду говорити не закваски, а закваску одну. Гаразд, ви розумієте, що це стосується всіх заквасок. І левіто матре, і житньої, і пшеничної. Як ми розуміємо, що вона готова, що ми вже її вивели, що з нею вже все в порядку і на ній можна пекти? Ми її нюхаємо. Має бути приємний йогуртовий запах. Він точно не кислий, він точно не запах бродіння, він точно не запах пива або вина, яке бродить. Так? Це такий приємний, можливо, навіть солодкуватий, йогуртовий, такий приємний. Саме головне, запах має бути приємний. Ви маєте відчувати, що вам подобається цей запах. Структура має бути така, яку я вам показувала на відео, вона має гарно тягнутися. В будь-якому випадку, коли ви розумієте, що ваша закваска готова, ви мені надсилаєте відео, ви мені говорите про свої відчуття на запах, яка вона, і ми вже з вами разом вирішуємо, готова чи не готова, продовжуємо ще годувати, чи ми вже можемо її перевести в розряд готових заквасок і починати на ній пекти. Отже, допустимо, що ваша закваска готова. Що з нею потрібно робити? Як вона у вас буде жити далі? Є два варіанти введення закваски. Закваска може бути на столі при кімнатній температурі, і в такому випадку нам доведеться її годувати два рази на день. Всі три закваски, да, будь-яку, яку не візьмеш, якщо вона зберігається при кімнатній температурі, ми годуємо двічі на день через кожних 12 годин. Якщо це нам не підходить, то в такому випадку ми забираємо закваску в холодильник і годуємо її раз в тиждень. Як ми це робимо? Ми дістаємо, значить, ще один момент. Закваска, яку ми зберігаємо в холодильнику, називається стартер, щоб ви розуміли термінологію. І так, допустимо, є закваска, вона готова. Я її зараз погодувала, наприклад, останній сьомий раз я погодувала. Що мені з нею далі робити? Після того, як погодувала, я даю їй побути при кімнатній температурі десь півгодинки, годинку. Загалом вона має почати вже бути активною десь на 30%, от дозріти на відсотків 20-30. В середньому це займає півгодини, годинку. Через цей час ми її відправляємо в холодильник. В холодильнику вона зберігається ось так, закритою плівочкою. Тут обов'язково має бути наклеєчка з тим, якого дня ви її поставили, число.
Далі вона може зберігатися так тиждень. Через тиждень закваску потрібно погодувати, тому що це живий організм, і він потребує уваги, він потребує нового борошна і нової водички. Тому в такому випадку ми десь через тиждень приблизно, навіть якщо ми не будемо нічого пекти, ми її дістаємо. І як далі робимо? Ми дістали з холодильника, дали їй півгодинки, годинку теж постояти, тоді годуємо. Вона у нас дозріває знову ж таки на відсотків 30, тобто стоїть при кімнатній температурі ще півгодинки-годинку, і ми відправляємо в холодильник, якщо ми не плануємо на ній що-небудь пекти. Це просто варіант підтримувати життєдіяльність нашої закваски. Важливо розуміти, що зберігати закваску в холодильнику – це варіант зручний для вас, але точно не зручний для ваших заквасок. Чим частіше закваска годується, чим більше на заквасці ти будеш пекти, тим смачніший і кращий хлібчик в тебе буде виходити. Тим більш сильною буде закваска, тим швидше вона буде дозрівати, тим краще вона буде підіймати твій хлібчик, тим хлібчик буде ставати пишніший. Я дуже тобі рекомендую, якщо ти маєш таку можливість, залишити свою закваску ще хоча б на 3-5 днів в тиждень при кімнатній температурі і погодувати її двічі на день і тільки тоді ховати в холодильник. Так, твоя закваска готова, на ній можна пекти, але ти її тим, що ти її потримаєш ще при кімнатній температурі і погодуєш, ти цим дасиш їй можливість окріпнути, стати сильною, такою міцною закваскою, на якій буде зручно, комфортно і легко пекти хліб. При такій умові, якщо ти залишаєш свої закваски на столі і будеш далі їх годувати ще певний період, тобі не потрібно годувати по 100 грамів. Ти можеш їх годувати буквально по 30 грамів, цього буде цілком достатньо. Можливо, ця інформація зараз тобі здається складною і не дуже зрозумілою, як потрібно діяти. Читай, будь ласка, уважно файл, прочитай кілька разів, там є інструкція. Задавай мені питання, і в тебе обов'язково все вийде.